Всіх щиро вітаю в янгольських пророцтвах Амбіки Ваутерс, яка випустила прекрасні янгольські картки, тридцять шість карток, які допомагають вирішити різні духовні та матеріальні проблеми для людей-інтровертів, які не підуть до психологів, не розкажуть про свої проблеми родичам та друзям, закриті в собі. Ці картки допоможуть вам дати відповіді на різні питання. Амбіка Ваутерс – це цілитель, вчитель та спеціаліст контактів з янголами і автор багатьох популярних книг про янголів і гомеопатію. Її робота пов'язана з янгельською сферою, кольоровою звукотерапією та гомеопатією, якою вона займається тридцять років. Її мета – зцілити дух, оживити почуття і дарувати спокій душі, відкрити серце та розум для нових способів мислення, які розширеними, повноцінними та багатими. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Амбіка в США заснувала Інститут медицини енергії життя. Він поєднує в собі методи класичної гомеопатії, психології душі та енергетичної медицини для лікування як фізичних патологій, так і емоційних та психічних проблем. Це лікування приносить внутрішню ясність, емоційну врівновагу та фізичну силу. Дякуючи величезній практиці, було створене янгольське пророцтва у вигляді тридцяти шести карток такої, е, прекрасної книги. Е, в мене є на польській мові. Е, дуже гарно все тут розписано. М, всі поради, навіть є деякі молитви, які можна читати. Дякуючи величезній практиці, є підказки, як вийти з важких ситуацій, що робити, як бути та інші питання, з якими важко впоратися або коли ви не бачите виходу. Картки описують янголів, їхні небесні та земні значення, розроблені таким чином, щоб відповідати трьом ієрархіям неба. Перший рівень – небесаформи, найближчий до людини і стосується нашого щоденного життя. Другий, середній рівень небесастворення, стосується наших планів повсякденних справ та стосунків з іншими людьми. Та небесараю найвищий рівень, який показує нам, як ми можемо брати участь у співтворенні Всесвіту, як ми можемо посилати свою енергію, щоб допомагати цілому Всесвіту, та Всесвіт, щоб допомагав нам.
Кожен рівень має три янгольські природи. Небеса форми містять турботу та любов архангелів, наших особистих ангелів-охоронців та князів, які керують нашим географічним розташуванням. Небесастворення – це ніжні й люблячі енергії сили, чеснот та верховенства. Вони є янголами, які безпосередньо торкаються духовної природи людських стосунків. Вони дарують такі якості, як спокій, лагідність і врівноваженість та допомагають прийняти примирення, благодать та знайти прощення у вашому серці, що дуже-дуже непросто. Та небеса раю – це будинки прекрасних та потужних енергій серафімів, херувимів і престолів. Це янголи любові, мудрості та слави. Небесна ієрархія визначається ступенем любові та усвідомлення кордонів кожного королівства. Коли ми зростаємо духовно на земній планеті, янголи також переходять з одного рівня на інший і розширюють свою обізнаність та любов. Янголи є для того, щоб допомагати нам. Вони є інструментом, за допомогою якого ми можемо вирішити свої проблеми. Кожен рівень неба має свою особливу функцію, залежно від вашої конкретної потреби та керівництва в допомозі. Наприклад, якщо у вас є проблеми матеріальні, ви завжди можете звернутися до архангелів та ангелів-охоронців, які є до нас найближчими, та просто, простими словами, попросити їх про допомогу. Якщо у вас проблеми з комунікаціями на роботі, то ви можете звернутися до небес творіння сил, чеснот та верховенства і попросити їхню допомогу. Ієрархія неба пропонує нам мірило, за допомогою якого вимірюємо свій власний ступінь свідомості та духовної сили. Довіртеся, бо коли ви поглиблюєте свою віру в янголів, вони допомагають вам досягти вищого рівня любові та радості серувимів, херувимів і престолів. Це янголи любові, мудрості та слави. На розгляд янголів Амбіка Ваутерс посилає свої щирі благословення.